Доброго вечора, пані та панове! А сьогодні у програмі базофіл, еозинофіл, нейтрофіл, моноцит, тромбоцит, бласт та Б-лімфоцит.
А я гаптен!
Ну, то видно, что неполноценный чуть-чуть. А вместе мы команда «Достучаться до патф». И мы, как кровяное русло, такие же зажигательные.
Ушел патфе.
З вами майже дівоча команда «Достучаться до патф». Ми починаємо! Тема візитки – наше знайомство із патофізіологією. І мало хто здогадується, що насправді воно відбулося далеко не на третьому курсі, а у ранньому дитинстві. Тож уявіть, батьки-лікарі привели свою дитину на новорічний ранок.
Я Супермен! А я Бетмен! Мамо! Мамо, я хто взагалі? Синочка, та ти Пашутін! А він крутий? Ну, звісно, він крутий. Він даже крутіший, ніж Хржевський.
Ні для кого не секрет, що третьокурсники дуже багато вчаться, але окрім того вони ще й живуть. А живуть вони переважно у гуртожитках, у яких часто немає гарячої води. Уявіть наступну ситуацію.
Соня, Соня, чуєш, а де мої носки? О, дякую.
Медицина, звісно, сила, але є на світі більша сила і називається вона народна медицина. Уявіть випадок у лікарні.
Доброго дня! Що вас турбує?
От щось в вусі тут стріляє, от так.
Стріляє в вусі.
Сину, подивись сюди. Я знаю, що з тою дурньою треба робити. Береш, слухай, ложку смальцю, як той наркоман тримаєш.
Бабко, бабко, тихше, не заважайте. Так що вас там турбує?
Кажу, у животі. От так от крутимо.
Синку, дивись, ти в 6 ранку, коли буде матрона, ідеш на тяжілі брати той чербець.
Бабко, будь ласка, заспокойтеся.
Я спокійно, як кобила на водопої.
Так що вас там турбує?
Голова. От так, от болить третій день.
Котилося яєчко.
Баб, баб, та мене дуже сильно болить.
Як дуже сильно, то пішли до мене, мене ще страусине яєчко.
Уявіть, студентка, яка завжди і всюду запізнюється. Ваші оплески!
Швидше, швидше! Що таке, що таке? Я на патфе запізнююся. Одногрупники написали, Березняк приймає. Ой, поставив 5, назву Міша. А як дівчинка, то Михайлина.
Друзі, ні для кого не секрет, що патофізіологія назавжди залишається у наших серцях. Однак, окрім цього, хочеться інколи залишити щось і на тілі. Отож, уявіть випадок у тату-салоні.
Добрий день! Хочу собі татуху набити.
Куда?
От сюди, на біцуху. Таке серце громадне, красне сюди набите. І що ще через те серце так стріла так бах! А під тим серцем напишіть ще мені цифри. 1015, 1016. А всередині серця набийте мені Надя!
А Надя, то навіщо?
Тому що надія має жити в серці кожного студента.
Знания.
Трудностей мы не боимся, не страшны нам пересдачи, нам под силу все задачи. Мы пробьем стальные двери, мы в победу нашу верим, достучаться до подписа, Казахстана девиза. З вами була команда «Достучаться до патф». Ми ще до вас постукаємо!